Вибори президента США, що у майбутньому чекає на Україну. Наша держава може вступити в ЄС до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Але що для цього потрібно зробити? Та ставки зростають, а інтрига зберігається. Який шлях обере Молдова? Вітаю, я Анна Єва Мельник. Про найістотніше за тиждень, що минає, розповідаю з командою «Еспресо». Передвиборчий маратон у Сполучених Штатах триває. До вирішального вівторка залишилися лічені дні. Наша журналістка і ведуча Леся Вакулюк перебуває у Сполучених Штатах, щоб побачити все на власні очі. Тож вона готова поділитися, як відбувається процедура голосування і за які порушення американці можуть навіть потрапити до в'язниці.
В окрузі Вест-Палм-Біч штату Флорида дуже пишаються своєю окружною виборчою комісією. Це величезна будівля, де, власне, і організовують весь виборчий процес від А до Я. На вході цієї будівлі вас зустрінуть статуї рожевих фламінго у кабінках для голосування. Ці птахи водяться в тутешньому регіоні, тож О В К вирішила, а чому б не зробити їх своїм символом. Але не фламінго єдиними. Пишаються тут тим, як організований виборчий процес, бо так, як тут у Вест-Палм-Біч усе влаштовано, є далеко не в кожному штаті. Біля виборчих дільниць часто можна побачити ось такі черги. Знімати, що відбувається на самій виборчій дільниці, заборонено, як і спілкуватися з виборцями перед тим, як вони проголосують. Але просто подивитися на те, як усе влаштовано, нам дозволили. Отже, кабінки такі ж, як у фламінго. Люди можуть заповнювати бюлетень від руки, замальовуючи овал навпроти прізвища свого кандидата, або ж так званий експрес-бюлетень за допомогою спеціального комп'ютера, який є в кожній кабінці, де ви клікаєте на прізвище того, кого обираєте, а потім видруковуєте бюлетень і вкладаєте його до наступної машини, яка вже враховує ваш вибір. Цікаво також, що скриньки для голосування, вони абсолютно автоматизовані. На моніторі на скриньці відразу висвітлюється, скільки там уже є бюлетенів. Разом із тим у Вест-Палм-Біч доступне голосування поштою. На вулицях для цього є спеціальні поштові скриньки. Напередодні люди отримують відповідні конверти, в які потім вкладають заповнений бюлетень. А опісля ці конверти вже на окружній виборчій комісії сканують, завантажуючи в ось такі машини. Це такий собі рентген для бюлетенів. Видно, чи добре вони заповнені, чи збігаються дані і підписи виборців, чи ніхто нічого не підробив. Звісно, що фальсифікації на виборах можливі навіть у Сполучених Штатах, але це може порушникові закону дорого коштувати.
People will ask, well, is it possible that somebody voted in Florida and they also were registered to vote in New York?
Іноді люди запитують, чи можливо, що хтось би проголосував у Флориді, але зареєстрований для голосування в Нью-Йорку, і таким чином проголосував в обох місцях. Це протизаконно.
And so they voted both places?
У Флориді є відділ виборчих злочинів.
That is possible. It's against the law.
Вони стежать, яким чином і де голосували люди.
And so if somebody does that and they catch them, they get a fine and possible be put in prison.
Наприклад, якщо виборець зареєстрований в одному місці, але проголосував в обох штатах, то це карається.
So there's a big, you know, and we have an office in Florida called the Office of Election Crime, and they will, their job after the election is
Він може отримати або штраф, чи навіть потрапити до в'язниці.
Що стосується виборчого процесу, то організатори дуже переймаються, аби виборці не втратили до них довіру, аби не почувалися ошуканими, аби не піддавали сумніву чесність виборів. На цих виборах у Сполучених Штатах Америки відчувають, як Іран, Китай і Росія намагаються вплинути на їхній перебіг і результат.
that, that they're trying to disrupt our election system by spreading this misinformation, getting people concerned, feeling like they can't trust the results.
Росія та Іран намагалися зруйнувати нашу виборчу систему, поширюючи дезінформацію, змушуючи людей хвилюватися. Ми витрачаємо багато часу на те, щоб голосування відбувалося прозоро, і голос віддавали лише ті, хто має на це право.
And our democracy is based on people believing in the system and trusting the results. That's why we spend a lot of time. So there was a report last night that it was a Russian video that was, it was a staged video that they showed somebody that had a ballot for uh, Donald.
Так, нещодавно у мережі та й у новинах поширили відео, де чоловік демонструє, як проголосував за Дональда Трампа, і потім розриває бюлетень. Але, звісно, це фейк.
Еф Бе Ер довело, що відео, яке з невідомого акаунту розлетілося соцмережами і яке переглянули вже сотні тисяч разів, постановочне. І, власне, ноги цієї постановки ростуть з Кремля. Відтак тут, в окружній виборчій комісії Вест Палм-Біч, дуже дбають, щоб увесь виборчий процес був прозорим. До прикладу, розпаковувальники листів із бюлетенями весь час під наглядом. Вони працюють у великій кімнаті. На перший погляд це нагадує якесь підприємство. Одні конверти з бюлетенями розпаковують, перевіряють, чи коректно вони заповнені, а інші працівники бюлетені вже вносять до спеціальних машин, які зчитують інформацію і потім вносять її в спеціальні таблиці. Ну а за всім цим, за великого вікна теж наглядають працівники окружної виборчої комісії. Е, майже як у нас в деяких кафе можна спостерігати за тим, як готують їжу, чи часом там нічого не підмішують.
Отже, ми тут майже щодня з дев'ятої по сімнадцяту годину. Спостерігаємо за тим, що відбувається, і переконуємося, чи все йде точно і правильно. Але за цим також можуть вільно спостерігати жителі округу. Ось тут ви бачите велике вікно, а там ви бачите стільці, які зазвичай стоять у кампусі, де ми проводимо зустрічі. Тож сюди також можуть заходити люди і просто спостерігати. Тут ми також проводимо збори, обговорюємо, дивимося на бюлетені, які можуть бути неправильно позначені або пошкоджені, як вони промарковані і заповнені. Ми маємо переконатися, що саме та людина, яка його заповнила, і за нього розписалася.
Працівники цієї окружної виборчої комісії, до речі, дуже здивувалися, коли я розповіла, що у нас в Україні процес підрахунку голосів доволі втаємничена процедура. Ну і ще одне спостереження наостанок. Вулична політична реклама, якої у Сполучених Штатах, принаймні у Флориді, майже не видно. За ті кілька сотень кілометрів американських хайвеїв, що ми проїхали цим штатом, я не побачила жодного бікборду на політичну тематику. Ледве ми натрапили на один такий з обіцянками від Трампа. Ну а політичні плакати, які є на вулицях, на газонах, зовсім невеличкі і некрикливі. Вони встановлені на металевих ніжках і віткнуті в газони. Словом, жоден із кандидатів не знущається зі свого виборця, атакуючи його вуличною рекламою. Леся Вакулюк, телеканал «Еспресо», штат Флорида, Сполучені Штати Америки.
Допоможе перемогти, нічого не змінить чи залишить на призволяще. Україна, чия оборона від Росії значною мірою залежить від військової, фінансової та дипломатичної підтримки Вашингтона, чи не найбільше відчує на собі результати президентських виборів у США. Якщо в разі перемоги Камали Гарріс прогнозують кілька сценаріїв, зокрема, вона продовжить курс Джозефа Байдена на підтримку України, або що демократка піде зовсім іншим шляхом, ніж сорок шостий президент. А от щодо дій Дональда Трампа, якщо він обійме посаду, то домінує думка, що його політика буде повністю непередбачуваною. Тож чого очікувати Україні, аналізуємо далі.
Фірмова червона краватка Дональда Трампа стирчить догори дригом, затуляючи Білий дім. З такою обкладинкою перед виборами вийшов авторитетний британський тижневик The Economist. Його автори переконані, хто б не переміг на виборах п'ятого листопада, ідеї Дональда Трампа так чи інакше домінуватимуть в США найближчими роками. Жорстка міграційна політика, високі тарифи для захисту американського виробника, нарощування видобутку американської нафти та газу. Усе, що вніс в американську політику епатажний мільярдер, адміністрація Байдена-Гарріс або продовжує втілювати, або принаймні обіцяє. Україна – це точка, де позиції суттєво розходяться, принаймні на перший погляд. Дональд Трамп вихваляє Володимира Путіна і повсякчас заявляє про готовність домовлятися з ним напряму. Камала Гарріс категорично відкидає можливість таких переговорів.
Bilaterally without Ukraine.
Не на двосторонньому рівні.
No.
Без України – ні.
Ukraine must have a say in the future of Ukraine against Russia's unprovoked aggression.
Україна повинна мати право голосу щодо свого майбутнього. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві.
Donald Trump, if he were president, Putin would be sitting in Kyiv right now.
Він говорить, що може завершити війну в перший день.
He talks about, oh, he can end it on day one.
Ви знаєте, про що це?
You know what that is?
Це про капітуляцію.
It's about surrender.
Більшість оглядачів переконана, що в разі перемоги Камали Гарріс її адміністрація продовжить нинішній курс на підтримку України. От тільки є дві проблеми. Перша – віце-президентка має обмаль досвіду в міжнародних справах, і Україна для неї навряд матиме таке ж велике значення, як для Байдена. Друге – сам нинішній курс з усіма його обмеженнями, ваганнями і табу вже поставив Україну у вкрай важке становище на полі бою і навряд приведе до перемоги.
You count on reserves, you count on special.
Ви розраховуєте на резерви, ви розраховуєте на спеціальні бригади, ви розраховуєте на певну техніку. І якщо ви отримали десять відсотків від усього пакета, який навіть уже проголосований, це не смішно. Але ж Конгрес проголосував. Це не питання грошей. Це завжди питання з бюрократією, з логістикою, з ідеями чи зі скептицизмом.
Згадуючи Україну, Дональд Трамп має щонайменше три правила: ніколи не звинувачувати у війні Володимира Путіна, обіцяти досягти миру за лічені дні та уникати деталей, як саме він збирається це робити.
I will get it settled before I
Я вирішу це питання ще до того, як стану президентом. Коли люди за мене проголосують. Я поговорю з одним президентом, з другим. Все вирішиться. Ця війна не мала початися. Я бачив Путіна. Я бачив, як шикують солдатів. Я думав, це якесь переговорне питання, але ні. Байден не вміє спілкуватися з Путіним. Може початися третя світова війна. Але де наш президент? В наших інтересах, щоб ця війна завершилась.
В американській пресі вже з'явилося кілька версій так званого плану Трампа. Переважно йдеться про заморозку війни по лінії зіткнення та відмову України від членства в НАТО.
I honestly think that the Ukrainians are going to have to make that decision themselves.
Я думаю, українцям доведеться ухвалити це рішення.
Chris, man, their army's so exhausted.
Вони вже занадто виснажені.
When you talk to, you know, Ukrainian leaders, especially in private, and I think in public, they're starting to say this now, they say this can't go on forever.
Коли ви спілкуєтесь з українськими лідерами, вони кажуть, особливо в приватних розмовах, але дехто вже й говорить про це публічно.
They don't have the manpower, they don't have the equipment, they don't have the money.
Так ось, вони кажуть, що це не може тривати вічно.
And so I think ultimately, again, Ukraine is going to have to make that decision.
У них немає людей, у них немає зброї, у них немає грошей.
Russia's going to be forced to make a decision about whether it will to stop the fight.
Невідомо, чи озвучив Дональд Трамп свій справжній план, якщо таки, звісно, існує, Володимиру Зеленському під час зустрічі у жовтні. Однак український президент вже зараз позначає червоні лінії для України.
Якщо Трамп захоче, у разі його перемоги, якщо він захоче просто змусити Україну віддати все і щоб таким чином домовитись з Росією, я не думаю, що на сьогодні це можливо.
Що справді насторожує, так це те, що Трамп як магніт притягує до себе найрізноманітніших українофобів та скептиків. Кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, конгресменка Марджорі Тейлор Грін, прихильник теорій змови Роберт Кеннеді-молодший. А ще угорський прем'єр Віктор Орбан. І це далеко не весь список.
Але в оточенні кандидата від республіканців є і ті, хто підтримує Україну. Наприклад, екс-держсекретар Майк Помпео. Це, а також безмежне марнославство Трампа, дає надію, що він не захоче, аби його та Америку вважали лузерами в російсько-українській війні.
В оточенні Трампа є такі люди, як Майк Помпео, які підтримують Україну. Серед його кандидатів на важливі міністерські посади чи адміністрації є люди, котрі не хочуть, щоб їх вважали пропутінськими. Це може прибрати мотиви, які стримували Байдена в підтримці України.
Краще синиця в руках, ніж журавель в небі, каже українське прислів'я. Саме ця логіка дає підстави вболівати за Камалу Гарріс. Хоч є великі сумніви, що ця синиця принесе перемогу. Але занадто вже непередбачуваний американський журавель, якого висунули республіканці. І хто зна, у який бік він полетить.
Понад сім тисяч солдатів з Північної Кореї Росія перекинула до кордону з Україною за тиждень, повідомляють в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Військових перемістили до прифронтових районів із Приморського краю. Бійців ка ен де ер Москва озброїла, зокрема, мінометами, гранатометами, кулеметами, снайперськими гвинтівками та протитанковими ракетними комплексами. Також їм видали прилади нічного бачення, тепловізори, приціли та біноклі. Кремль готує цих військових до війни на п'ятьох полігонах. Водночас росіяни підтягують сили, штурмують наші позиції по всій лінії фронту та активно ведуть наступ на Донецькому напрямку. Україна може отримати членство в Є С до дві тисячі двадцять дев'ятого року, якщо виконає всі необхідні реформи, заявив єврокомісар з питань розширення Олівер Варгеї. тридцятого жовтня Європейська комісія презентувала звіт про розширення, в якому оцінила прогрес реформ у всіх державах-кандидатках на вступ. У ньому сказано, що Київ зробив раніше невиконані кроки, визначені у висновку Європейської комісії від дві тисячі двадцять другого року. Загалом швидкість запровадження реформ Україною, яка оцінила на минулорічному рівні.
Цьогоріч ми створили додаткові інструменти для Західних Балкан, Молдови та України, щоб фактично прискорити їх у впровадженні реформ. Йдеться про план зростання для кожної країни. Ним передбачено завершення реформи так, щоб згадані країни стали членами Є С до кінця наступного мандату Єврокомісії.
Водночас звіт щодо України має чимало зауважень. У Брюсселі окремо прокоментували те, що на засіданнях Верховної Ради діють обмеження для журналістів, та відзначили окремих депутатів, які проводять власні трансляції.
Європейська комісія висловила занепокоєння щодо фінансування телемарафону з державного бюджету і його об'єктивності, а також заявила, що наша держава має працювати над відновленням плюралістичного медіаландшафту. Міністр культури Микола Точицький відповів, що держава припинить підтримку телемарафону після завершення воєнного стану.
Якщо ми і далі будемо пробувати не помічати цих справді викликів з точки зору свободи слова, все закінчиться тим, що в черговому там Ukraine Facilities чи в якомусь а, системі м, власне взаємодії нас з Європейським Союзом а, вже появ, появ, з'являться вимоги стосовно гарантії свободи слова, гарантії конкурентного і збалансованого а, інформаційного поля, але вже як вимоги.
Медіа мають бути вільними, про що там сказано. Якщо ми не будемо цього виконувати, то е, е, наш процес вступу до Європейського Союзу буде фактично загальмовано. А загальмований процес вступу до Європейського Союзу означає загальмований процес співпраці з НАТО, і це реально становить реальну загрозу нашій національній безпеці.
Скандальні парламентські вибори в Грузії. Центральна виборча комісія перерахувала голоси на дванадцяти відсотках виборчих дільниць. Результат підтвердив перемогу керівної партії «Грузинська мрія» у виборах, які відбулися двадцять шостого жовтня. Політична сила здобула майже п'ятдесят чотири відсотки голосів. Тим часом опозиція відмовилась визнавати результати через численні фальсифікації на дільницях, зокрема підкуп виборців, бійки, вкидання бюлетенів та багаторазове голосування. Ці вибори назвали нелегітимними й міжнародні спостерігачі. Президентка країни Саломе Зурабішвілі закликала громадян виходити на протести по всій країні. Додам, що керівна партія «Грузинська мрія» відома своєю проросійською та антиєвропейською позицією. І ще одні не менш визначальні вибори цієї неділі, третього листопада, у Молдові в другому турі обиратимуть президента країни. Ставки зростають, а інтрига зберігається. У першому турі чинній президентці Майї Санду вдалося набрати понад сорок два відсотки голосів. Водночас її опонента, екс-генерального прокурора Олександра Стояногла, підтримали близько двадцяти семи відсотків виборців. Санду обіцяє виправити помилки та продовжити курс на євроінтеграцію. Натомість Стояногло пропонує альтернативний шлях зближення з Росією та підтримки нейтрального статусу Молдови. Маріана Присяжнюк продовжить.
Боротьба за президентське крісло у Молдові розгортається за звичними геополітичними сценаріями між Заходом та Росією. На тлі агресії проти України Кремль прагне дестабілізувати і сусідню Молдову. Проросійським кандидатом у другому турі є колишній генеральний прокурор Олександр Стояногло, представник партії соціалістів, який став головним суперником чинної президентки Майї Санду.
Я думаю, що люди тут, у Молдові, очікують перемоги проєвропейського кандидата. Шанси між кандидатами досить рівні у цьому протистоянні. Це стало помітно іще у першому турі, коли різниця між ними була незначною, особливо якщо взяти до уваги результати проєвропейського референдуму, який підтримували з мінімальним відривом.
Перший тур виборів відбувся двадцятого жовтня. І хоча Майя Санду вийшла у лідери, значного успіху несподівано досяг також проросійський кандидат Олександр Стояногло. І якщо ще кілька тижнів тому про остаточного фаворита Кремля можна було тільки гадати, то остаточні результати голосування показали, що саме Стояногло став головною ставкою Москви.
У цій кампанії Москва та путінський режим не мали єдиного кандидата, а зробили ставку на кількох, але жоден із них не говорив про Росію прямо. Це, на мою думку, виглядає парадоксально. Однак це зовсім не означає, що Росія не доклалася до підкупу виборців. Згідно зі звітами правоохоронних органів, мільйони євро були інвестовані Росією у передвиборчу корупцію, як під час збору підписів для висування кандидатів, так і в першому турі та напередодні другого.
Росія доклала безпрецедентних зусиль, щоб вплинути на хід виборів. Було організовано цілу мережу підкупу, що діяла за принципом мережевого маркетингу. За залучення нових симпатиків самі ж учасники сітки отримували бонуси – російські рублі, які надходили через російський Промсвязьбанк. І незважаючи на спроби молдовської влади обмежити неконтрольовані перекази та безготівкові операції, ці бонуси виводили в готівку через придністровські банки.
За Олександром Стояногло стоять не лише соціалісти, а й олігархи-втікачі, зокрема Ілан Шор, який координує мережу підкупу виборців, залучивши понад сто тридцять тисяч осіб.
Stoianoglo are în spate um, nu numai Partidul are în spate și oligarhi iar care oamenii care este Ilan Șor, care locuiește la Moscova și coordonează o rețea care a abuzului votului în campanie.
Президентка Молдови Майя Санду заявила, що злочинні угруповання мали намір купити триста тисяч голосів.
Se estimează că această rețea este de
Безпосереднім організатором мережі підкупу виступив підсанкційний олігарх-утікач із Молдови Ілан Шор, який наразі проживає у Москві. Поруч із його іменем часто звучить і ім'я колишнього лідера демократичної партії Володимира Плахотнюка, який втік із країни у дві тисячі дев'ятнадцятому. Партія ж соціалістів, як окремий актив Москви, на початку поступалася у популярності Шору. Однак після виходу у другий тур саме їхнього кандидата Олександра Стояногла, зусилля усіх угрупувань, що прагнуть реваншу у Молдові, спрямовані тепер на його підтримку.
Зараз в нас два кандидати: проєвропейський – це Майя Санду та проросійський – це Стояногло. Але ці вибори не можна назвати ані коректними, ані збалансованими, ані рівними. З одного боку, ми бачили безпрецедентне залучення адміністративного ресурсу владою, з іншого – до тридцяти тисяч голосів, які були підтасовані, підкуплені зусиллями Росії.
Справедлива критика лунає в бік обох кандидатів. Нинішня президентка Майя Санду звинувачує свого опонента Олександра Стояногла в тому, що той за час своєї прокурорської каденції не довів головну справу до кінця, принаймні для нього головну справу у передвиборчому контексті щодо звинувачення в корупційних злочинах колишнього президента Молдови Ігоря Додона. Не просто президента, а лідера партії соціалістів, тієї партії, чиєю підтримкою він наразі користується. З цього випливає логічне питання і до чинної влади. А куди ж дивилася молдовська юстиція, якщо такий прокурор опинився за крок від президентського крісла? В таких умовах цієї неділі громадянам Молдови доведеться зробити раціональний вибір. Для України ж результати цих виборів означатимуть, чи залишиться Республіка Молдова, сусідня з нами країна, проєвропейським тилом, чи перетвориться на лабораторію прокремлівських експериментів і провокацій. Вже цієї неділі слідкуйте за результатами. Мар'яна Присяжнюк, Кишинів, спеціально для телеканалу «Еспресо».
Аби знати про все найважливіше, дивіться «Еспресо», читайте наш сайт і підписуйтесь в соцмережах та Ютубі. Вірте в себе та боріться за нашу країну. На все добре.